І вам доброго дня. Телят, особливо на теличок, на піло переводити не треба. В піло в плані тому, що льон, парить дерть, там не знаю, хто там ще що парить, видумують всякі ці піла, чаї і так далі. Якщо ви хочете мати високопродуктивну корівку в майбутньому, трошечки ви упустили момент переводу, бо найкраще переводити в п'ять днів або в двадцять один день. Ну, але, в принципі, пошукайте замінник, який підходить з місяця, і переводьте. Але на замінник, не на піло, не на льон, не на щось там ще, а на замінник молока. Як вибрати його якісний? Дивіться по складу, щоб було чим поменше рослинних жирів в складі. Знаю, що такий замінник дорожчий, але він якісний. Купляти яке-небудь лайно, перепрошую за це слово, але купляти яке-небудь дешеве, дешевий замінник і потім мати поноси, запори або недобір ваги і так далі, то краще взяти якісний, дорожчий замінник, тим більше, що ви пишете, що хочете теличку на корову. Як переводити? Переводимо ми згідно інструкції, дивлячись по тому, ну, у вас вже місяць, то треба дивитися, який замінник підходить на такий вік. Переводимо поступово. Для прикладу, сьогодні ви даєте молоко, завтра ви там п'яту частину або шосту частину молока заміняєте на е, от п'ять частин у вас молока, шоста замінника. Через два-три дні вже дві частини молока, чотири частини замінника. Ну, тобто, якщо у вас, наприклад, три літри молока ви випоюєте телятці вранці, то ви даєте дві з половиною літри молока і пів літри замінника. І так через два-три дні збільшуєте норму замінника і зменшуєте кількість молока. Там згідно інструкції дивитися, бо я так точно не пам'ятаю, ми вже замінники не використовуємо років три, напевно. Бо все-таки на теличку, на корову краще годувати молоком до трьох місяців. Плюс, якщо у вас вже місяць теличці, то треба забирати, якщо ви ще вдень даєте молоко, забирати, не вдень, а в обід, перепрошую, даєте молоко, його вже треба забирати. Забирати денне молоко, давати тільки вранці і ввечері, щоб вона в, від ранішньої випойки до вечірньої випойки їла корм. Це має бути комбікорм, бажано в гранулі, це дуже класно для розвитку рубця і в майбутньому така корівка зможе багато з'їсти, перетравити їжі. Трошки зерна кукурудзи або дерті грубого помелу. Вимішуєте, ставите відерце коло тієї телички, і вона собі потрошки їсть, з руки потрошки годуєте. І вже треба ставити воду, якщо ви ще її не ввели в раціон. Разом з комбікормом, цим стартером. Треба дивитися, там, з якого віку, ну, з місяця вам, згідно вашого коментаря, і потрошки поступово це все вводити.